Шість секретів, як перепрошити, трансформувати і переграмувати свій розум для позитивного, високовібраційного мислення. Давайте розберемо ці прекрасні, чудові ідеї. І що нам тут важливо знати? Розуміння концепції перепрограму-, перепрограмування всередині дуже цікаве. В чому така ключова ідея? Багато людей помилково починають вважати і думати, що їм треба переграмувати свій мозок, знаєте, там якийсь кабельочок, там щось там має відбутися. Насправді, більшість дорослих вперше стикається з потребою програмувати свій розум. А знаєте через що? Оскільки наше мислення формується випадковими обставинами, а не цілеспрямованим програмуванням. Як вам така ідея? Мене от часто запитують, да, як, Андрій, як перепрошити, як перепрограмувати свій мозок? І відповідь, знаєте, деколи трошки мене так дивує. Мені би, знаєте, там термінатор, кіборги наступають, і ми кіборги, там така якби флешечка впихаються. Насправді більшість людей не потребують перепрограмування. Вони взагалі не мали програмування, ну не було там базової якоїсь такої програми. І багато наших автоматичних думок і поведінкових патернів виникають через випадкові події і обставини, що нас оточують в житті, а не через те, що ми свідомо вибрали пити, курити, шлятися, мати шкідливі звички, не займатися спортом. Ні. Розумієте? Справжня проблема – це потреба в ментальному контролі. Яка тут ідея? Дивіться. Замість перепрограмування свого розуму люди повинні навчитися контролювати його. Зокрема, свої негативні думки, нав'язливі спогади і нездатність зосередитись. Ось тут нам потрібно працювати з вами. Давайте розберемо наступне цікаве питання. Чому виникають негативні думки? Негативні думки виникають автоматично, оскільки мозок намагається оптимізувати енергію і зосереджується на тому, що вже знає це, це нам відомо. І цей процес часто не допомагає, оскільки ми реагуємо на ситуації відомими застарілими страхами чи іншими якимись негативними патернами з дитинства. Що з цим всім робити? Друзі, зараз я розкажу наступні фішки, але перед тим хотів вам розповісти, що з цими процесами дуже класно працює формат челенджу, виклику своїх внутрішніх процесів. В нас є спеціальний челендж саморозвитку, де ми двадцять один день прокачуємо ваше мислення, фокусуємося на позитивних моментах, вчимося медитувати, вчимося ставити перед собою дисципліну, ставити перед собою цілі. І челендж насправді дуже екологічно і дуже класно працює. Багато учасників вже досягли крутих результатів. Про нього я вам розповім ще пізніше. А ми продовжуємо. Наступна думка, якою я би хотів я б з вами поділитися, це генерація думок. У нас є дві системи. Система один і система два.
В чому фішка? Ми маємо реально дві системи мислення. Один і система два. Система один – це наші автоматичні, підсвідомі імпульси, які часто керують нашими діями без нашого відома. Чому? Ну, тому що система має працювати. Серце б'ється. <laughs> Ви, не, ви кожен раз, коли серце стукне, не даєте йому дозвіл. Воно просто б'ється. Да? Тому там багато автоматичних реакцій. І система номер два – це свідомий контроль, де ми можемо вибрати, на чому фокусуватись і як реагувати. Зловили ідею? Окей. Тепер давайте перейдемо до наступного питання. А як працює мозок? Тому що мозок часто обирає найпростіший прямий шлях, ґрунтуючись, що для нього найпростіше, на минулому досвіді, навіть якщо цей шлях не завжди ефективний. Тобто система два дозволяє нам свідомо обирати нові реакції і мислити більш зріло іншими шляхами, а не тими шляхами, які психіка вважає легшими, простішими, накатаними. Розумієте, в чому ідея? Угу. І ми переходимо з вами до концепції вага важливості. Що мені важливо? Як я його важу? Скільки важить, наскільки цінна для мене ця важливість? Тому що, дивіться, негативні думки часто повертаються через те, що ми що робимо? Надаємо їм занадто багато уваги. Якраз ідея вага важливості допомагає зрозуміти, як ці думки стають автоматичними. Як це працює? Давайте розберемо. Якщо ми постійно будемо зосереджуватись на негативних дума, думках, вони стають важкими, важливими, в них з'являється вага, і вони закріпляються в нашій свідомості. Але цей же принцип нам треба навчитися використовувати для закріплення чого? Позитивних думок, надаючи їм ваги, важливості, уваги і повторюючи їх постійно. Коли ми використовуємо принцип вага важливого для позитивного мислення, і вам потрібно почати це робити, вам потрібно почати це використовувати. Для чого? Щоб змінити мислення на краще. Нам потрібно свідомо фокусуватись на позитивних думках, часто їх повторювати, прокручувати, і це допоможе замінити негативні автоматичні думки на, на позитивні. Це дуже-дуже-дуже важливий момент. А, поділюся з вами практичними кроками. Собі одразу, знаєте, можете там взяти записничок, занотувати. Перше. Фіксуйте свої думки протягом дня. Друге. Якщо думки негативні, перенаправляйте їх на позитивні аль- аль- альтернативи.
Третій. Використовуйте візуалізацію і повторення, щоб закріпити позитивне мислення. Це дуже важливо робити. І цими речами ми якраз займаємося на нашому челенджі саморозвитку, де двадцять один день ми робимо спеціальну дуже потужну практику, яка займає там буквально п'ятнадцять хвилин в день, але вона допомагає працювати своїм мисленням. Учасники вже дехто там е, залишив шкідливі звички. У нас є учасники, які там кинув курити. Є учасниця, яка зайнялася своїм харчуванням. Є багато людей, які почали свою справу і вийшли на дохід. Є люди, які просто отримали цю впевненість у собі, віднайшли цю опору, дякуючи челенджу. Тому, друзі, посилання буде під відео. Ви зможете поглянути деталі і також долучитися до нашої команди однодумців, де ми просто займаємося саморозвитком і рухаємося разом до наших цілей, до наших бажань з впевненістю і легкістю. І поділюся з вами ще декількома фішками. А дуже важливий момент – це повсякденні практики. І тут дуже такий делікатний момент. Є ключові слова і запитання, які я маю собі задавати. Щоб перепрограмувати свій розум, я маю створити список, це вам домашнє завдання, з п'яти позитивних запитань, які ви будете задавати собі кілька разів на день. З запитаннями працювати – це дуже круто, повірте. Це може змінити ваш фокус уваги і ви зможете виробити нові ментальні звички. Приклад запитань. Що це може бути? Перше. Що я можу зробити, щоб відчути вдячність прямо зараз? Покрутили в голові. Друге. Як я можу проявити любов чи досконалість у цю мить? Покрутили в голові. І ключові слова. Вам треба також вибрати три слова, які будуть описувати ваше ідеальне я. І нагадуйте собі про них протягом дня. Постійно говоріть. Да? Ось це є концепція дія і поведінка. Вам потрібно завжди робити, знаєте, таке провітрювання свого розуму. Про що це? Наш розум програмується не лише думками, а й діями. Кожен раз, коли ви дієте руками, ви закладаєте в мозок, ви закріплюєте цей паттерн, що зрештою призводить до більш позитивного мислення. Це дуже-дуже важливо. Давайте зробимо дуже класний підсумок. Підсумок з нашого сьогоднішнього уроку. Що важливо? Будьте людиною позитивного мислення і позитивної дії. І ваш розум автоматично почне налаштовуватись на позитивний лад. І це шлях до щасливого і зарядженого життя.
А щоб ми не просто про це поговорили, а щоб ви дійсно почали це реалізовувати в житті, я запрошую вас на наш челендж саморозвитку. Буде в описі посилання, переходьте, ознайомлюйтесь з умовами і реєструйтесь, і долучайтеся до нашої команди однодумців. Просто щоб ви розуміли, ви не одні своїми проблемами. Дійсно, в нашому оточенні можна більше дізнатися про себе, зрозуміти про себе і разом в безпеці досягати своїх цілей, мрій і поставлених вами амбіцій. Дякую за перегляд цього відео. Хто перший раз на каналі, підписуємося, ставимо лайк, всі атрибути і пишемо свої коментарі на цю тему. Все, всім гарного дня, до нових зустрічей!